Кроме всего прочего, да?
Умная, да, умная.
4 человека здесь легко ранены. Люди сегодня гибнут вообще в мире.
Не оспорю.
Обещали, что мы испытаем против...
Дивіться.
Мы обсудили, да.
На наступному тижні будемо працювати.
Сейчас.
Так що ми спочатку швидко подивимося.
Ну, на швидку я обычно делаю рядом с квартирой. А я тоже
Ну, вона дуже якісна, звичайно. Також якісна. Це ми їх 1200 купили, так?
сидим здесь, все делаем сами.
Да?
Смотрите, Арсений, это было прошлое по 8.
Вона коштувала при курсі. Да.
Да.
Ну, да. Тобто вона коштує десь все десь так.
Да.
Да?
Это уже с медицины по классу Б. Работать инкассацию было 5 иностранных фирм.
Два. Це ж там другая.
Там он с вооружением совсем другой.
Это защищает 100% тела человека.
Для боя, особенно в городе, он очень.
Да. Кроме того, люди...
Скільки у вас? 20, 21 людина буде?
Вот здесь 20 и 3 человека внутри. Хочу довести до 25.
На базі Івеко.
Ивеко, грузовик Ивеко, 20, по-моему, одна передача. Суперавтомобиля Унимог.
Это неплохая.
Он не дешевый, но работа там условно будет.
Скільки він загалом у вас буде коштувати?
Но если... Причем, Арсений Петрович, эта машина многофункциональная, почему так называют? Подголовники мы сделали специально, чтобы голова не отваливалась. И на себя защитить, Арсений Петрович. Видите, мы много можем делать сами здесь.
Я думаю, скоро так и будет.
Не бронированный стекла?
Конечно. Конечно.
А ремонт этому.
А ты помнишь, что мы говорили про это?
Да.
Помнишь? Только когда четверка пришла,
Арсений Петрович, вы сидели в той машине. КрАЗы, КамАЗы, громадное преимущество.
сколько ему лет? 45? 50?
Тогда бы там
Замовили з тобою на форті автомат.
Да. Ну, то все купляем, так, да.
У наших все купуємо. Все повністю у наших, да.
Фордовські, да.
Наші автомати. Ми сьогодні на українському підприємстві, яке виготовляє українські броньовані машини, які рятують життя нашим солдатам і нашим воякам. Зараз в зону АТО відправиться декілька автомобілів, частина з яких замовлена Національною гвардією і оплачена з державного бюджету, частина з яких оплачена народним депутатом України. Уряд виділив 9,1 мільярда гривень на забезпечення антитерористичної операції. Вже зараз тільки в Національну гвардію поставлено більше 200 машин. 600 одиниць бронетехніки замовлено і буде поставлено до кінця року. Збройним силам відновлено 11 тисяч різного виду озброєнь і техніки.
Закуплені шоломи, закуплені бронежилети. Але основне питання у мене до Збройних сил – це постачання цих шоломів, бронежилетів і забезпечення українських військовослужбовців бронею. Техніка є, танки є, гроші профінансовані. Логістика і правильні команди військового начальства. Що стосується техніки, яку ми щойно бачили. КрАЗ, який є на 100% український і на 100% заброньований українською компанією «Практика». Коштує майже в 2 рази дешевше, ніж такий же КрАЗ ми купували в Еміратах. 3 мільйона гривень нам треба платити за броньований еміратський КрАЗ і 1 800 000 за український. Замовлення підписані, гроші виділені. Компанія здатна виготовляти кожен тиждень по одній броньованій машині, це мінімум. Ми забезпечили фінансування, ми забезпечили виготовлення, ми забезпечили відновлення. Військове начальство повинно забезпечити поставки і використання сил і техніки в антитерористичній операції.
Автомобиль предназначен для эвакуации раненых с места боя до полевого госпиталя. Он рассчитан на эвакуацию до 8 раненых, которые сидят на вот этих местах для сидячих больных. Или, как видите, здесь могут быть установлены носилки. Таким образом, вместо 8 сидячих может быть 4 лежачих. Или 2 лежачих, 4 сидячих. То есть, в зависимости от ситуации комбинируется количество раненых. В конце установлено место, где врач в случае необходимости будет предоставлять первичную медицинскую помощь. Но основная задача такого автомобиля именно довести раненых, поскольку настоящая медицинская помощь ему будет уже предоставляться в медицинском госпитале.
Причем я хотел, чтобы батальоны поставили машину, которую я им забронировал. Они говорят, нет. Но мы решили сделать эту штуку. Госпожа Донец тоже сказала. Главный хирург предложил, этого мало. Где-то.